Сьогодні отримуємо вантаж від наших друзів та партнерів. Це благодійний фонд Germany Food Bridge. Вони надали нам близько двадцяти тонн енергетичних напоїв. Це висококалорійні напої для людей з міст та сіл деокупації. Даний вантаж поїде до людей в міста Херсонської, Запорізької, Київської, Донецької області. Частина вантажу буде розподілена безпосередньо тут на базі благодійного фонду. Сьогодні вантаж буде розсортований та направлений шляхом відправки в ці міста до людей новою поштою.
Сьогодні ми отримали гуманітарну допомогу у вигляді електролітних напоїв. Їх можна діткам з шести місяців. Дякую. Тому таким карапузам ми теж будемо давати такі напої. І мамочкам теж можна для підтримання водного балансу в організмі.
Особливо зараз спека дуже актуальна. Ми регулярно отримуємо допомогу з дитиною в даному фонді. Почекай. Дуже вдячні Артему Марченка та співробітникам-волонтерам за регулярну видачу крутих всяких штук, там, починаючи від підгузків, ну, да. Закінчуючи пюрешками дитячими, да, іграшки і різну допомогу. Ми отримали е, такі е, від, м, напій для е, відновлення водного балансу в організмі. Це і для діток, і для дорослих дуже зараз актуальна штука.